І так, всім привіт! Сьогодні в нас огляд такої достатньо цікавої штуки з АТБ. Ви, напевно, не здогадуєтеся поки що, що це. Ну, може, і здогадуєтеся. Ну, і поки що це схоже на якийсь шматочок, не знаю, агроволокна або якоїсь тканини, але насправді це електрична грілка. Так, це реально електрична грілка з АТБ. Я коли побачив, трохи здивувався, як воно взагалі працює. Ну от, цікаво мені стало. І так, розпочнемо, мабуть, з ціни. Вона у нас, це виходить 30 на 30 см, коштувала 99 гривень рівно. Наскільки я пам'ятаю, це не по акції, це просто вона от стільки коштувала. Так, ну давайте почитаємо, що тут про неї пишуть. І так. Ага. Грілка електрична з USB підігрівом. Угу. Матеріал. Поліестер. Полівінілхлорид, метал. Дата виробництва серпень 24-го. Номер партії. Так, з дати виробництва, USB порт. Так, 9 вольт. Розмір, ну, ви вже бачили, так. Напруга живлення. А, ой. Я думаю, 605 вольт, тут 9 ватт. А це, ну, це, короче, вати, це не вольти. Так, живлення 5 вольт. Температура нагріву 40-50 градусів Цельсія, довжина дроту 65 см. Так, ага. Так, куди його можна там підключати? Монтовані. Ага. Виробник Китай. Так. Ну, думаю, тут зрозуміло. Так, срок придатності. Ну да. Короче, в переноску його ну, в розетку його підключати можна. Так, давайте зараз розпакуємо, покажу вам, що там взагалі, як воно. І так, я тут ще побачив, короче, якісь картинки. І так, вони могли ще менше, блін, написати, щоб я точно нічого не побачив. Це щось тут написано. Так. Тут, тут, тут. Ось, короче, грілка, собственно, сама, і більш нічого немає. Так, тут в нас. О! Так. Блін, і так нічого не видно. Так. Річ для любителів. Так. Щось таке <laughs> написано. Ну, наче нічого не понятно. Ну ладно. Блін, реально.
Крупніше треба писати. Так, давайте зараз саму грілку достану. І так, коротше, рішив я поміряти цю грілку. Реально тут 30 на 30 см. І от ви йдете в магазин, покупаєте цю грілку. Думаєте, що у вас тепер є грілка 30 на 30 см. А ось і ніфіга. <laughs> А ось і ніфіга. Китайці знову намахали. Майже на 1 сантиметр. Ладно, 1,5 сантиметра. Блін, що це таке? Ой, півтора, половина сантиметра. Блін, що за фігня? Кругом обман. Нікому не можна вірити. Тим более цим китайцям. Блін, хватить нас обманывать, китайці. <laughs> Ладно, ви поняли. І так, тут у нас все така структура, і я от, ну, не знаю, вона така якась, чи то заюзана, чи щось, я не знаю, должно воно так бути. Ну, коротше, ми бачимо, у нас тут такими зигзагами іде оця сама нагрівалка. Ну, от, в принципі, що тут ще? Країна походження у нас, конечно же, Китай. Так, що вам ще про неї показати? В принципі, нічого, ладно, давайте перевіримо, як вона гріється. І так, ответственный момент. Сейчас беремо. Что это? <laughs> Я не понял. Так. А ну. Що це таке? Бачите? Ё-моё. Так, а ну-ка. Короче. <laughs> Знаєте, що воно таке от робило? Це просто. Опять переноска виділиться. Короче, просто от як береш, от сюди от нажимаєш, воно контачить з выключателем. Просто бачите, от тако. І все. Капець. Я вже злякався. Ну, опять, короче, переноска щось там цей. Ну ладно. Я вже на то уваги не звертаю. І так, зараз її увімкнем. Ого. Так, одразу пішов вже якийсь нагрів. Так, вона вже гріється. Звісно, ніякого там регулювання у неї, як ви вже зрозуміли, і в поміні немає. Ну, а що ви хотіли за 100 гривень?
Добре, що вона працює вообще. Ну, да, трохи стрёмно, конечно. Там от такі провода оголені фольгою перемотані, щоб контакти замикали. Так, короче, розрядилось в мене моє зйомочне оборудование, скажем так. І, короче, що вам хочу сказати про цю грілку. Так, вона реально гріє. Гріє, в принципі, навіть непогано. Тобто за 5, ну, майже 5 хвилин вона щось там нагрілась. Ну, не взорвалась, це вже добре, але сильно її гріти там теж не треба. Ну, як то так. В принципі, за 100 гривень може навіть і норм. Ну, звісно, хотілося б трохи подешевше, бо, ну, шматочок агроволокна і якийсь там провод. Просто плюс-мінус тако змотані, щоб грілося. <laughs> Ну, я предполагаю, це примерно так там і є. Ну, не знаю, за що тут 100 гривень, але в принципі штука непогана. Звісно, павербанк. Ну, павербанку, напевно, буде важко, якщо там у вас якийсь. Ну, з той же Аврори, там, я знаю, продається такі на 5000 міліампер годин. Ну, по факту їх там нема. Ну, коротше, він її, напевно, не буде вивозити. Він може там взагалі щось згоріти у вас. Так що, ну, вона не для слабких павербанків, але якщо павербанк потужний, то тоді буде чітко. Ну, в принципі, все. Якось так. Всім пока.